Що ж, з нами Валерій Директоренко, тренер команди «CLUST» місто Київ. Валерій, <laughs> чи скільки у вас сивих волос додалося після цього поєдинку, після просто неймовірного першого тайму в виконанні ваших підопічних, і в другому така ситуація? Ну просто прокоментуйте це, будь ласка.
Я б сказав би, не сивих волос, а взагалі волосся чи є, чи ні. Бо після таких ігор, як Ураган, Енергія, Кардинал, майже можна лишитися всього, <laughs> що є волосяного покрову. Тому гра була дуже напружена. Я хлопців попереджав у перерві, що це ще не все, це попереду. Ця команда дуже і дуже загадкова, і вона може виповзти з будь-якого рахунку. Так воно і показало. Перша половина була за нами, тут питань немає, я думаю, буде, а друга половина психологічно хлопці, як я не питався, ну, трошки підсіли. Це і показник рахунку. Потім сьомий гол десь трошки успокоїв, і гра вже пішла більш спокійніше, я б так сказав. Ну, там було вже, ну, вже як відлегло, як говорять.
Скажіть, будь ласка, Валерій, 6-0 перший тайм, 6-4 – це заслуга команди «Кардинал», чи все-таки психологія у команді «CLUST», все-таки команда почала грати по рахунку?
Я б сказав, це і перше, і друге. По-перше, це і настрой максимальний. Кардинал цю команду знаю дуже давно, і не перший рік, і тому я розумів, що це так і буде, і налаштовував хлопців у перерві як міг. І плюс психологічно хлопці молоді, десь не почули і трошки просіли. Тобто Кардинал цим воспользовався і трошки придавив нас. Я ж говорю, що сьомий гол трошки дав, успокоїв, я б сказав би. От.
Зараз ви тільки що сказали, що потрапили знову ж <laughs> в стикових 1/8 на «Кардинал», але зараз дуже непростий, важкий матч у Хмельницький. Треба відіграватися з 0-3. Що скажете з цього приводу?
Так, це дуже складний матч, і знаємо цю команду дуже добре. Двічі грали з ними, це були дуже складні ігри, хоча ми і виграли їх. Но це кубок і це дуже, ну, друге зовсім. Тому буду максимально налаштовуватися, забувати ці ігри і максимально, дуже максимально. Це дуже непросто і дуже і дуже. Тому тут, мабуть, як на життя <laughs> чи на смерть, бо ціль виход у одну, у вісьмірку, у фінальну часть. От, тяжко дуже буде. Будемо налаштовуватися, у нас є такі цілі, ми будемо намагатися їх здійснити.